Ми почнемо розмову із нашою гостею. В минулому вона була народним депутатом України, нині депутат Київради, депутат Київради Вікторія Пташник на зв'язку з нами. Пані Вікторію, слава Україні!
Героям слава.
Е, холодно?
Ну, свіжо, <laughs> я б сказала так. Але ви знаєте, коли мене питають, чи, чи як у мене вдома, я взагалі, чи там, якщо то у мене у батьків зараз плюс чотирнадцять, і мені мама так трошки нарікає, типу, у нас плюс чотирнадцять, нам холодно вдома. Я кажу, мама, не гніви Бога. Тому що е, я була вже в домівках, на жаль, людей в Києві, в Голосіївському районі, зокрема, у яких, на превеликий жаль, плюс три і плюс п'ять градусів тепла. І ці люди тримаються, і ці люди, ну, вони, звісно, панікують, я можу, ну, прямо сказати, да, бо вони не знають, що, що далі буде, але їм потрібна допомога, їм потрібна підтримка, і, ну, вони питають, що ми можемо зробити для того, щоб, е, власне, зберегти наші труби від того, щоб вони там лопалися, проривалися. І, ну, по-різному, звісно, кияни ставляться, деякі дуже нарікають на, на всіх, причому на керуючу компанію, на київську владу, на загальнодержавну владу, а деякі, навпаки, намагаються сказати, що давайте гуртуватися, допомагати один одному, а потім ми розберемося, хто буде нести відповідальність. Давайте спочатку вистоїмо. От мені подобається, знаєте, більше другий підхід, тому що я точно зараз не збираюся брати участь у війні Офісу президента з Кличком, за якою я спостерігаю вже там два з половиною роки моєї каденції в Київради. А я вважаю, що це не час для якихось політичних розборок. Я не сприймаю різні заяви про те, що хто винен, хто до чого підготувався. А я за те, щоб гуртуватися і робити кожен на своєму місці те, що ми можемо зробити, щоб Київ вистояв.
Пані Вікторія, а станом, станом на, на, на зараз, ну, може, ці морози і виклики, які треба долати спільно, спинили ось цю, як ви кажете, політичне протистояння, війну Офісу і міського очільника? Чи, чи все таке?
У мене, у мене немає такого відчуття, тому що останні заяви, які я спостерігала а, наприкінці робочого тижня, я маю на увазі до початку вихідних, вони якраз були про те, що е, там офіс нападав, е, Кличко намагався пояснити якось свою позицію. Ну, це все виглядає досить, ну, якось недолуго е, в даний момент.
Угу.
Станом на зараз е, є будинки, от у нас була закрита е, така доповідь в четвер е, пана Пантелеєва, який є заступником е, мера Кличка, і там озвучувалися деякі цифри, озвучувалися там, ну, різні питання ми ставили, не все можна говорити. А чому я, ну, одразу можу сказати, чому не можна говорити. От виступав у нас на сесії, зокрема, представник сил е, протиповітряної оборони Києва, і він казав дуже чітко, що якщо якісь об'єкти відновлюються, і там все в порядку, опалення вже є і так далі, не пишіть про це, не кажіть ніде, ні в соцмережах, ні в засобах масової інформації, бо, як правило, там, де все добре і там, де щось відновлюється, одразу туди прилітає.
Так, пані Вікторія, але дивіться, в нас, наприклад, вже є інформація, яку, яку оприлюднили до нас.
Тому багато...
Тобто я зараз можу нею користуватися. Вона вже сказана, вже її нікуди, як то кажуть, назад не, в, не впхаєш, як зубну пасту в тюбик. То ви, ви заслухали фактично закриту інформацію. Я, наприклад, зараз озвучу, а ви скажете, чи це відповідає дійсності, чи ні.
Відповідаю.
Я от, зокрема, кажуть, що станом на сьогодні ще залишається сорок шість багатоповерхівок після цієї атаки дев'ятого січня і п'ятдесят шість будинків. Це е, ті, які і далі не мають опалення. Ці цифри відповідають тому, що вам доповіли?
Дивіться, треба розділяти оці будинки на ті, у кого немає опалення зовсім, або ну, є інформація там про трошки теплі батареї, а є такі будинки, на жаль, от їх е, називають найкритичнішими, в яких е, будуть проблеми з відновленням опалення. Це мається на увазі ті будинки, де вже система опалення зруйнована, де ну, певний прорив труб відбувся, я так розумію, ну і, і там ну, будуть, скажімо, я, ну, я, я не технік, звісно, але найближчим часом буде складно це відновити. Я ставила таке питання на сесії пану Пантелеєву. Я питала, чи у вас є, по-перше, чи ви ведете перелік оцих найкритичніших об'єктів, найкритичніших будинків. Ну, для чого, да, мені ця інформація? Для того, щоб я, ну, я так озвучила, щоб ми подумали просто, як допомогти згуртуватися депутатами і прицільно допомагати таким будинкам найкритичнішим. І він сказав абсолютно, він був готовий до, до цього, що такий перелік ведеться. У них є інформація про вісімнадцять плюс два таких будинки, тобто всього двадцять. Чому плюс два? Тому що два будинки ще, я так розумію, під питанням, а вісімнадцять вони а, чітко вважають тими, ну, які от вони відносять до переліку найкритичніших. Щодо відсутності опалення, а, можу сказати, що, ну, відверто у мене немає чіткої інформації. Я в понеділок планую звернутися і запитати. Ну, ця інформація, вона динамічна дуже, ви розумієте. Вона дуже швидко змінюється, тому що, наприклад, на Троєщині станом на середу до мене зверталися там мешканці з вулиці Милославської, е, і вони просили якраз подбати про їхнє опалення, тому що там у них в одному під'їзді воно було відновлено, а з, е, ну, в інших під'їздах дев'ятого січня опалення не було взагалі. І я планувала це питання підняти на сесії в четвер, на закритій, однак е, вже коли почалася сесія, мені мешканці написали, що, слава Богу, у них батареї запрацювали. Ну і, і слава Богу, що так сталося.
Ага.
Тому е, інформація динамічна. Я вам можу сказати, що комунальники працюють цілодобово і займаються тим. І, знаєте, від свого боку, от я просто глядачам чисто по-людськи хотіла сказати, я деякі будинки в Голосіївському районі також відвідувала, там, де у мешканців зараз плюс три, на жаль, Голосіївський проспект, там, зокрема, біля бібліотеки Вернадського. А, там ну, проблема в тому, що будинки деякі підключені до бойлерної, яка не встигає зарядитися, тому що світла, ну, недостатньо електроенергії, та, її включають на той період, за який бойлерна не може зарядитися. І сантехнік, він змушений, там, незважаючи на те, що в будинках є О С Б Б, сантехнік туди-сюди то зливає воду, то знову запускає, тому що вони сподіваються, що світло включається, що, ну, там, щоб вода була, щоб ці батареї почали працювати, якщо бойлерна зарядиться.
Угу.
Так от, е, Зі свого боку я почула від мешканців нарікання, на жаль, на сантехніка, на правління О С Б Б, в деяких будинках на керуючу компанію. Але коли я з сантехніками спілкуюся і я дивлюся, знаєте, от приходить людина, якій сімдесят плюс, у якої, вибачте, ноги мокрі, тому що він тільки що спускав воду. А, а він мені далі показує трансформаторну, де була пожежа, загорання, тому що е, система не е, витримує такої напруги. Але люди на нього скаржаться, тому що він, е, ну як вони вважають, він не дає їм можливості, щоб батарея запустилася, тому що він постійно зливає воду. От, друзі, е, підтримайте, будь ласка, да, підтримайте, будь ласка, таких навпаки.
О, пані Вікторія, дивіться, оце ваша історія. Ваша історія підсвітила одну річ.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от в таких історіях, от яку ви нам зараз описали, <clears throat> коли бойлерна не встигає зарядитися, бо графіки відключення, а деколи і аварійні, просто не дають цього зробити. Чи є в, в якась програма, і хто би її мав запустити, щоб, наприклад, до таких от критичних вузлів, як ця бойлерна, зробити свою генерацію, ну поставити потужний дизель-генератор і заряджати? Тобто є якась цільний план?
От, власне, я вчора повідомила про це заступника мера. Е, вже це, знаєте, вже чекати там якихось офіційних звернень, ну це, це вже, вже неофіційно, усно дзвонила, писала і так далі, тому що, ну, як ідею просила якраз перед підключити цю бойлерну до е, тих електромереж, які, ну, не знаю, чи то об'єкти якоїсь критичної інфраструктури віднести, да, але технічно перевірити цю можливість для того, щоб бойлерна була здатна забезпечити всі будинки навколо. А вони мені відповіли, що вони опрацьовують це питання, вони займаються, тобто благо про це знають, над цим працюють. От, але зі свого боку я просто людей хочу попросити підтримувати і в тому числі таких сантехніків, які, на жаль, змушені періодично зливати воду, тому що наразі вони борються за те, щоб ваш будинок не став найкритичнішим і труби, не дай Бог, там не лопнули. І те, що інколи вони змушені так робити, ну, мені здається, що їм треба просто подякувати, що вони на своєму місці займаються своєю роботою також в дуже складних і погодних умовах.
Пані Вікторія, а от ми щойно буквально в, для, для наших глядачів розповіли, зокрема, про ініціативу в сусідів в Польщі, збирають на допомогу киянам, там вже дванадцять мільйонів, на саме на такі от речі. Ми пам'ятаємо, як свого часу і українці, і наші друзі за кордоном допомагали Харкову декілька років тому, щоб стати максимально тепло і енергонезалежними. Станом на зараз, от е, є якась, не знаю, одна цільна програма, яка швидко допоможе і малому бізнесу, і простим людям отримати, ну не знаю, зараз, отримати генератори, а заплатити за них пізніше, або заплатити якусь тільки частину. Ну, хоч, хочеться якесь комплексне рішення на тисячі одиниць.
Мені здається, знаєте, що зараз питання не в тому, щоб зібрати гроші, а зараз питання, щоб швидко поставляти оці додаткові е, так звані міні-ТЕЦ, е, когенеративні установки. До речі, якщо ви бачили, пане Романе, е, минулого тижня і раніше дуже багато в соціальних мережах неслося інформації про те, що Київ закупив когенеративні установки, там шість чи сім, здається, штук. Вони мали бути поставлені в грудні місяці того року, але до сих пір вони не встановлені. І, ну, і далі Деякі, я так розумію, канали, які пов'язані з Офісом президента, вони намагалися це показати, що, ну, знов-таки мер Кличко десь їх подів, десь вивіз і так далі. Я це питання поставила на закритій сесії, тому що, ну, мені цікаво було також дізнатися, що якщо Київ закупив, чому вони досі не е, функціонують. На мою, на моє питання була дана відповідь, що дві когенеративні установки вони вже функціонують, однак е, інші планується, там вони зараз знаходяться в системі тесту, е, тестування. Тестування, воно, на жаль, непросте. А обстріли, е, вони заважають, тому що ну, збиваються, я так розумію, ті результати, які досягають техніки під час тестування, і тестування воно починається заново. А тому в планах частину встановити в січні, частину дотестувати і поставити в лютому місяці. Однак в той же час київська влада дізналася про те, що в інших регіонах, ну вони досить, до речі, складні в установках. І є така ситуація, що ці когенеративні установки в регіонах Києва в наявності є, однак вони не мають перспектив встановлення. І зараз київська влада працює над тим, що в тих регіонах, там, де перспектив встановлення когенерації немає, щоб їх передали місту Києву. Тому мені здається, що якщо поляки збирають кошти, там наші іноземні партнери також можуть нас якось підтримати, то, ну, напевно, <laughs> було би краще, щоб вони підтримували це не грошима, а підтримували скоріше такими поставками прямими оцих додаткових міні-ТЕЦ прямо в місто Київ.
Угу.
І плюс, звісно, недостатньо їх поставити, потрібно допомогти з тестуванням і встановленням, і в тому числі зробити систему укриття. Тому що ви розумієте, що якщо встановити, а завтра буде черговий обстріл, і туди буде прилітати, то це, ну, як знаєте, замкнене коло. І тут величезне питання, до речі, до української влади. І от, ну, я думаю, що всі, хто бачили плівки Міндіча, розуміють, чим займалися, власне, представники, оці всі Алібаби, Карлсони і прочі, да, замість того, щоб сто відсотків для того, щоб забезпечити укриття для наших ТЕЦ.
І інших сорок розбійників, так. Пані Вікторія, маємо останню ще хвилинку. Ще одну хвилинку буквально вкраду нашого ефірного часу для того, що ви маєте досвід як політик е, національного масштабу в парламенті, тепер в малому парламенті, як називають Київраду. Е, Ми звернули увагу на створення великої кількості різних оперативних е, штабів, бо ситуація в енергетиці визнана як надзвичайна. В, є міськрада, є виконком, є міська адміністрація, є військова адміністрація, обласна. Одним словом, все дуже складно. От просто скажіть нам, бо ви маєте цей досвід, як працює ця система, хто зараз фактично і розпоряджається коштами, і чию команду оперативно, терміново будуть виконувати в першу чергу? Як це все працює?
Романе, ви будете сміятися, але я до сих пір не розумію, як взаємодіють військово-цивільна адміністрація в Києві з Київською державною адміністрацією і мером Києва. Тому що, ну, для мене військово-цивільна адміністрація – це якийсь, ну, дивний, скажімо так, механізм, який з'явився не на початку повномасштабного вторгнення. Для чого він з'явився, не зрозуміло, тому що, ну, якщо б ми були б містом, яке би було дотичне умовно до міст, які окуповані, чи у нас би була загроза окупації, я би, ну, це розуміла. Тому Ну, оскільки так, слава Богу, не є, не знаю, звісно, з точки зору функціональної, навіщо це було створювати. З точки зору політичної, мені, чесно кажучи, все зрозуміло. Однак киянам, у мене десятки звернень є від людей, які просто питають, ну, кажуть, ми не можемо додзвонитися на п'ятнадцять п'ятдесят один, а, і ми не впевнені, що про нашу ситуацію в нашому будинку знають, куди звертатися. Так от, для всіх киян, незважаючи на всю цю плутанину, якісь мільйони штабів порятунку і як вони там нехай як не називалися би, дивіться, я хочу сказати, що в кожній районній адміністрації є також на сайті телефони постачальників безпосередньо послуг, це Київтеплоенерго, це ДТЕК, це Київводоканал. Тому якщо у вас стаються певні проблеми, або ви е, вважаєте, що про ваш будинок, який не має опалення з дев'ятого січня, бо ну, такі будинки є і, і все ще залишилися в Києві, да, не знають в київській владі, ви не можете там залишити свою заявку на п'ятнадцять п'ятдесят один, тому що люди кажуть, що дійсно, ну, там просто фізично додзвонитися не можна. А я рекомендую через районні адміністрації все-таки звертатися і без, безпосередньо залишати інформацію в Київтеплоенерго, Київводоканалі, ДТЕКу, а, а також е, є депутати, яким, ну, також це не байдуже, у вас є депутати в своїх округах. Я, зокрема, навіть такі, знаєте, пустила кліч в соціальних мережах, незважаючи від району, мені, ну, я не вважаю, що ти маєш виконувати тільки зараз якісь свої обов'язки в рамках одного району. Я збираю цю інформацію прицільно по всьому Києву, я її перевіряю дійсно, а, і далі намагаюся своїми зверненнями безпосередньо адресувати в К М Д А до заступників Кличка, для того, щоб принаймні чітко знати і розуміти, що у них інформація про відсутність опалення в таких будинках є. Тому також ви можете звертатися.
Зрозуміло. Почули вас, пані Вікторія, дякуємо дуже, що долучилися до нас. Вікторія Пташник, народна депутатка восьмого скликання, нині депутатка Київради.